Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас у студії та віртуально. З вами Ольга Атаманова, Медіацентр Україна «Укрінформ». Розпочинає свою роботу сьогодні. 377-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про нашу енергетичну систему. У нас у студії Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Вітаємо вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Тож давайте поговоримо про стан нашої енергетичної системи на сьогодні і підсумуємо трохи цей перший рік повномасштабного вторгнення, чому ми навчилися і з чим ми прийшли за цей рік. Ми бачимо, що зараз у нас є стабільне енергопостачання у наших будівлях, немає дефіциту. Тож, що відбувається і як вдалося досягнути саме такого стану?
Да, це той унікальний випадок, коли я знаю, що чим краще справи, тим менше буде людей на прес-конференції. І це насправді добре, що сьогодні в нас небагато <laughs> інтересу, бо це означає, що та робота, яку виконують енергетики, вона виконується добре. І останні вже майже 2 місяці ми відновлюємо енергосистему швидше, ніж удари московського режиму її пошкоджують. Відповідно, вже 3 тижні сьогодні, як в нас достатній рівень генерації для того, щоб покрити всі потреби споживачів, які виникають в сьогоднішній ситуації. Звісно, зійшлося багато факторів, які були позитивні для нас, і це треба теж розуміти, що дуже тепла зима, дуже ранній паводок, який дав змогу активно використовувати велику гідрогенерацію. Багато сонячних днів, які знов-таки дали змогу використовувати на повну потужність сонячні електростанції. І, безумовно, ну, абсолютно божевільний темп ремонтів генеруючих потужностей вугільних, які багато з яких відновлені і зараз запущені в роботу. І, відповідно, ми зараз в ситуації, коли на повному серйозі вже обговорюється відновлення експорту електроенергії, тому що генерації в нас вистачає, щоб покрити власне споживання, і є доволі великий резерв генерації.
Треба визнати, що план московського режиму завалити українську енергосистему, примусити її розпастися на частини, зробити так, щоб українці тижнями не бачили електрики, все це провалилося. Всі ці плани зведені на нівець, ну і добре, будемо тому радіти. А наша справа зараз переводити ситуацію з, давайте так, нестабільно позитивної в стабільно позитивну. Тому що, незважаючи на ті успіхи, які об'єктивно є, і ті результати, які об'єктивно є, себто достатня генерація, в значній кількості регіонів відновлені мережі, вони працюють, але тим не менш кількість аварій величезна. І найяскравіший приклад тут Одеський регіон, але насправді це не тільки Одеський регіон, і дуже багато зараз є таких проблемних моментів в різних регіонах. І, на жаль, вони будуть зберігатися, поки ми не відновимо докорінним чином і наші високовольтні мережі, і не відновимо повністю генераційні потужності. Тому що високовольтні мережі, вони взагалі знаходяться в стані відремонтовано на колінці, вибачте за такий образ, але не було змоги вивозити обладнання в заводські умови, не було змоги відновлювати його капітально, не було поки змоги замінити масово на нове. Це буде відбуватися в кращому випадку з червня, коли будуть вже приїжджати найбільш потрібні нам елементи обладнання, і вони почнуться з червня, але липень, серпень, вересень будуть дуже гарячі місяці для енергетиків. І не тільки тому, що серпень знов-таки це пік споживання влітку, там таке саме споживання майже як взимку зараз, через роботу кондиціонерів, через багато інших факторів, але одночасно буде приїжджати те обладнання, яке зараз вже або замовлено, або замовляється і там контракти підписуються. І напередодні наступного опалювального сезону буде дуже важливо максимально відновити мережу, максимально встигнути встановити нове обладнання, що приїде. І це буде дуже складний період для всіх наших ремонтників. Хоча, знаєте, це буде, я сподіваюся, приємно складний, коли вони відновлюють новим, потужним, якісним обладнанням. Ну, от так, мабуть, я би підводив підсумки цього періоду. Ми ще не закінчили опалювальний сезон, але внутрішня енергетика вже готується до наступного. І підготовки дуже багато.
Коли ми говоримо про те, що ситуація нестабільна, але нормальна, ми маємо на увазі всі регіони нашої країни, чи все ж таки ми розуміємо, що в деяких регіонах все не настільки нормально ще?
Дивіться, більша частина регіонів зараз нормально заживлена електрикою. Тобто люди до електрики мають повний доступ 24 години, все гаразд. Але це абсолютно не гарантує ні вас, ні мене, ні мешканця Львова, ні мешканця Миколаєва, ні мешканця Вінниці, що не станеться якась аварія через перевантаження обладнання, наприклад, через абсолютно нестандартні схеми роботи, які зараз, звісно ж, не є такими керованими, якісними і надійними, як вони були до війни. Тому в будь-який момент може щось статися, і це реальність. А одночасно ми розуміємо, що московити готують нові атаки, готують нові ракети, і яким чином нам вдасться унеможливлювати серйозні наслідки, ну, це ми будемо дивитися вже по ходу п'єси.
Нещодавно міністр Галущенко сказав про те, що Україна виходить з опалювального сезону з профіцитом потужності. Про що йде мова і чи продовжуємо ми на цей час імпортувати все ж таки електроенергію?
Імпорту фактично немає. В ситуації, коли є внутрішня генерація, сенсу жодного немає. Імпорт значно дорожчий, ніж внутрішня генерація, тому природньо, що бізнес відразу відмовився від імпорту. А що стосується профіциту генерації, знаєте, це така дивна ситуація. От з одного боку, в нас, якщо там формально подивитись, зараз працює десь на 1,5-2 гігавати більше потужностей, ніж споживання в країні потребує. Тобто ми можемо запустити більшу потужність, ніж в нас зараз є споживання. А з іншого боку, коли говориш там з головними інженерами станції, то їх головний опис, це, знаєш, воно працює, але я не розумію чому. Себто воно реально зроблено зараз ну, дуже хитко, себто це не є стабільна, якісна робота, коли ти знаєш, що в тебе все працює, буде працювати і так далі. Це поки що все-таки більше затикання дірок, більше примотування там, ну я не буду казати, що це примотування ізолентою, бо це неправда, це там немає <laughs> обладнання, яке може в такому режимі працювати, але якщо звести на побутовий рівень, то воно так виглядає. Да? І, безумовно, всі ну, дуже серйозно налаштовані і хочуть відновити якісну роботу свого обладнання. Безумовно, всі хочуть привести ситуацію до такої, коли в нас не буде невизначеності, запуститься блок чи не запуститься, бо часом зараз така ситуація реально є.
Ми знаємо з вами, і психологи нам кажуть про те, що будь-яка звичка формується за 21 день. Тобто мені здається, що за цей час, за цю зиму всі ми, українці, у нас з'явилася нова звичка економити електроенергію, і вона, мабуть, гарна звичка, але це чи не несе це шкоди, якщо у нас настільки буде різниця між тим, як ми раніше споживали електроенергію, і тим, як зараз ми її споживаємо?
Ну, ви знаєте, з одного боку, дійсно, падіння споживання дуже велике, дуже велике, і електроенергетиці треба звикнути до нових умов. А з іншого боку, ми завжди говорили, що в Україні є шалений потенціал до енергоефективності і скорочення споживання саме через скорочення споживання, тому що порівняно навіть там з середньоєвропейським рівнем, українці дійсно споживають дуже багато енергоносіїв, і те, що нам треба навчатися бути економними, це науковий факт. Я думаю, що ми багато чому навчилися. І одночасно, ну, оскільки я чую це питання зараз дуже часто від близьких людей, там, від знайомих, що робити з генераторами, павербанками і так далі, нічого не робити, зберігати, і вони вам ще пригодяться, на жаль. В тій ситуації невизначеності, яка є сьогодні, ну, дійсно, я би дуже рекомендував от зберігати той режим готовності до будь-яких несподіванок ще щонайменше кілька місяців. Тому що передбачити, що буде навіть там протягом наступних 3-4 днів, ми поки що не можемо і гарантувати нічого не можемо.
Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу.
Оксана Поліщук, Ukrinform. Скажіть, будь ласка, наскільки стабільно працює атомна генерація і як вплинула присутність експертів МАГАТЕ на роботу, ну, на нагляд за атомною генерацією?
Ну, чесно кажучи, працює стабільно, все добре. Присутність чи відсутність експертів МАГАТЕ ніяк на роботу не впливає. Себто вони збирають інформацію і передають її в МАГАТЕ, але треба визнати, що українські атомники завжди працюють в тому ж режимі, незалежно від того, є експерт МАГАТЕ на станції, немає експерту МАГАТЕ на станції, вони якісно і чітко відпрацьовують протоколи.
А ще які нові заходи та технології захисту застосовуються в ремонті енергообладнання зараз з огляду на досвід ракетних руйнацій?
Ну, багато зроблено, тобто вже зроблено дуже багато. Фізичний захист на багатьох підстанціях значно підсилений і фактично побудований протягом зими. Побудовані певні фізичні системи фізичного захисту і на об'єктах генерації. І є величезний план, як далі розбудовувати нові підстанції, нову інфраструктуру з урахуванням військової загрози. Це урядові плани, тому про це до урядовців. Тобто я знаю, що віце-прем'єр Кубраков це курує і, ймовірно, з ними варто про це розмовляти.
Хотіла якраз в продовження цієї теми, да, зачитати цитату Дениса Шмигаля нещодавню. Він каже про те, що протягом весни-літа минулого року ми вже розробили відповідні проекти захисту енергооб'єктів від бетонних накриттів до підземних заглиблень на рівень достатній, щоб ні дрони, ні ракети не змогли пошкодити мережу. Якщо можна, прокоментуйте це. Тобто ми вибудовуємо нову систему десь вже на рівні підземелля?
Ну, дивіться, планів дуже багато, вони дуже різні. Як я розумію, на них нема грошей, тому сказати, що саме буде зроблено, я особисто не візьмуся. Ідеї, яким чином і що зробити, багато, вони різного ступеню креативності, різного ступеню масштабів, там починаючи від масштабів єгипетських пірамід і закінчуючи більш-менш такими, знаєте, здоровими починаннями. Тому що саме буде реалізовано, ну, я вам не скажу, не знаю.
Добре, і ще питання щодо Каховського водосховища. Яка ситуація наразі там, що відомо?
Ситуація, на жаль, складна, тому що нас зараз рятує наявність паводку і наявність високої води. Паводок почався дуже рано, він буде тривати ще доволі такий певний час, але далі, коли вода піде вниз, то Каховське водосховище реально стане великою проблемою. Московські терористи не збираються нічого робити ні з дамбою, ні з заслонками, вони просто спускають воду. І це створює реальну небезпеку і для Нікополя, і для Кривого Рогу, і для охолодження Запорізької атомної станції. Тому там величезна купа проблем, і як вони будуть вирішуватись, я вам зараз не скажу, просто не знаю.
Щодо МАГАТЕ і Запорізької АЕС, нещодавно була інформація про те, що там затримується чергова зміна, тобто не вдалося ротаційним способом вчасно її змінити. Чи є якісь новини звідти?
Наскільки я знаю, їх затримкою, але вже пройшла ротація чергова. І, знаєте, я останні 3 дні чую звідти для мене дуже добру новину, що окупанти ходять по станції і визначають, що з неї вивозити. То я сподіваюся, що вони відчувають, що їм доведеться скоро звільняти приміщення.
Це дійсно наше сподівання. Сподіваємося, що так воно і буде. Я дякую вам за цю інформацію, дякую за цей ефір. Нагадаю, з нами був Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. А наш наступний брифінг відбудеться о 15-й годині. До нас приєднається Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Будемо говорити про ситуацію на наших кордонах. Залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!
Героям слава!